Якби не було спорту, то він би був. Історія Сергія Чумака про зародження спорту для людей з інвалідністю в Україні. Сергій Чумак народився 29 вересня 1960 року в селі Чорбівка Кобеляцького району Полтавської області. 1993 року став головою Полтавського осередку Всеукраїнської організації людей з інвалідністю «Союз організацій інвалідів України». Сьогодні він також є керівником комітету спорту Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» і одним із головних організаторів шостої відкритої всеукраїнської спартакіади інвалідів з рекреаційного спорту. За безпосередньої участі Сергія Чумака в Полтавській області створено 25 організацій, що займаються захистом прав людей з інвалідністю в різних сферах. З 2010 року Сергій Чумак керує виданням всеукраїнської газети «Сила духу» для організацій та людей з інвалідністю. Газета інформує про законодавчі акти в сфері прав людей з інвалідністю, волонтерство, творчість, спорт. Щотижня виходить 2600 примірників для розповсюдження по всій Україні. Після 24 лютого 2022 року пан Сергій залишався і залишається в Полтаві, де працює у штатному режимі, видає газету, надає інформаційну допомогу людям з інвалідністю, організовує творчі та спортивні події. Один патрон, одна копійка. Мені було 23 роки. Вже коли закінчував службу, потрапив в аварію. В ті часи військових обслуговували краще, ніж цивільне населення, в тому числі в медичній сфері. Я відновлювався у військовому госпіталі. Лікарі зробили все, що могли, але можете уявити, який був рівень реабілітації на той час. У нас не було активних візків, спеціальних пристосувань. Держава взагалі не визнавала, що ми існуємо. Це був 1984 рік. Від самого початку я не мав жодних ілюзій щодо травми. В лікарню прийшов мій брат-лікар, нині вже професор медицини. Показав мені мій діагноз і прямо сказав, що на мене чекає. Це допомогло мені не будувати зайвих мрій, а відразу починати вчитися жити новим життям. Мій перший візок звався «Торпеда». Назва дуже саркастична. Нічого спільного з торпедою він не мав. Пересуватися на ньому самостійно було неможливо, тільки з допомогою сторонніх осіб. Зараз молодь називає такі візки консервними банками. Для прогулянок на вулиці я користувався крокодилом, триколісним незграбним велосипедом-візком.
Довелось звикати до того, що на мене дивилися на вулиці як на космонавта. Після армії я планував йти в аспірантуру за моїм фахом – зооінженерія. Втім, про це довелось забути. Аспірант-інвалід – тоді це було нонсенсом. Та й через повну недоступність закладу я не міг би продовжувати свою наукову діяльність. Мені навіть не вдалося забрати свої документи з університету. Далі мене чекали роки роботи на заводі «Хімпластмас». Я крутив патрони і розетки до патронів. Один патрон – одна копійка. Згідно з нормою потрібно було накрутити 10 тисяч патронів. Це була робота з дому. Протягом 6 років я сідав на візок, їхав на фабрику, отримував товар, готував його вдома і відвозив назад. Ми ховалися по наших домівках. Одного разу я поїхав дивитися футбольний матч. Як сьогодні пам'ятаю, грав полтавський «Колос». Сталося диво, наша команда другої ліги виграла з рахунком 1-0. Після гри до мене підійшов тренер «Колосу» і запропонував створити спортивний клуб для людей з інвалідністю. Тоді саме вийшла постанова Всеукраїнської центральної ради профспілок про можливість створення таких клубів. І він шукав гравців з інвалідністю, але не міг нікого знайти. Воно й не дивно, ми ховалися по наших домівках. Я одразу погодився. А ще в той час дуже прославлявся образ Валентина Дікуля, який, незважаючи на спинальну травму, виконував силові циркові трюки з гантелями і міг утримати автомобіль на своїх плечах. Він був кумиром моїм та багатьох інших людей. Я навіть їздив до нього в Москву займатися вправами. Заняття з ними дуже посприяли тому, що я став борцем і повірив у спорт. Власне, так я загорівся ідеєю створення спорту для людей з інвалідністю та за кілька місяців зібрав команду. Нашим першим змаганням стали гонки на кріслах колісних у Києві. Потім була друга всесоюзна спартакіада. Згодом ми одностайно вирішили – потрібно реєструвати спортивний клуб. Хай як парадоксально це звучить, але найбільшою складністю для мене стала розробка статуту. Тоді не було інтернету, порадників, жодних прикладів, оскільки подібних клубів в Україні не існувало. Мені просто сказали – робіть і пишіть, що хочете. Дуже довго я готував цей документ. І, врешті-решт, перший мій статут був написаний і прийнятий 26 грудня 1989 року. Потім у своєму житті мені довелось писати багато статутів та документів, щоб наш рух жив і функціонував належним чином. Але свій перший статут я не забуду. Так у Полтаві з'явився перший спортивний клуб для людей з інвалідністю в Україні під назвою «Візок».
Вірили в спорт і некомерційну діяльність. Упродовж наступних 3 років в Україні запрацювало ще 4 спортивні клуби, які започаткували, власне, спорт для людей з інвалідністю. «Прометей» у Києві, яким керувала Валентина Сікачина. У Кривому Розі Світлана Трифонова очолила «Олімп», Валерій Головін у Миколаєві керував клубом «Вікторія», Віктор Коваленко представляв кримський клуб «Лідер». Наші клуби стали головними майданчиками для розвитку спорту для людей з інвалідністю. Це була дуже інтенсивна робота. Майже щотижня ми виїжджали на змагання, тренування або самі організовували спортивні заходи. У 1994 році, після створення на державному рівні Українського центру з фізичної культури і спорту людей з інвалідністю «Інваспорт», основні позиції щодо всіх питань спорту почали вирішувати люди без інвалідності. Були визначені інші пріоритети. Відтоді активність нашої діяльності та кількість учасників наших клубів значно зменшились. У 2000-х роках нам вдалося актуалізувати і підняти такий вид спорту, як баскетбол на візках. Ми зібрали 8 сильних команд, конкурентноздатних навіть на міжнародному рівні. Спортивні візки нам уже почали забезпечувати на державному рівні. Їх виготовляли на базі космічної промисловості. Але цей спорт знову пішов на комерціалізацію. І закінчилось усе тим, що з 8 команд у нас залишилось тільки 4. В Німеччині, наприклад, понад 4 тисячі осіб з інвалідністю займаються баскетболом. У нас же залишилось близько 50 людей. Хоча це дуже сильний відновлювальний вид спорту, який варто було б розвивати. Спочатку наші клуби фінансувалися за рахунок приватних спонсорів і частково державних коштів. Ми мали можливість замовити собі літак, щоб полетіти у Вільнюс або поїхати в Москву потягом. Це коштувало недорого. Крім того, ми завжди вкладали свої кошти в організацію поїздок. Проте адміністративна робота клубів ніколи не мала фінансування. Завжди відбувалася на волонтерських засадах. Коли держава затвердила фінансування інваспорту, наші спортивні клуби відрізали від державної допомоги. З 1994 року наш клуб не отримував і не отримує жодної системної підтримки з боку держави або донорів. І я пишаюсь тим, що відсутність фінансування не стала на заваді його існуванню. Протягом 32 років учасники та менеджери клубу вкладали свій час і сили в його діяльність, оскільки вірили в спорт і нашу некомерційну діяльність.